Вітаю, друзі! Сьогодні 31 жовтня 2024 року, і буквально за останню добу ми отримали кілька додаткових риторичних доказів про те, що насправді Зеленський не прагне перемоги України, а цілком навпаки. Ну ось посудіть самі. Перша теза. Він в Ісландії на прес-конференції звинуватив Сполучені Штати в тому, що вони допустили витік інформації про те, що в таємних додатках до свого так званого плану перемоги Україна просила у США томагавки. Ну, по-перше, звинувачувати США, найближчого нашого союзника, країну, яка дала нам левову частку фінансової допомоги, є лідером у підтримці України, дала нам левову частку зброї, озброєння, в тому числі досить сучасного, такого як Хаймерси, ракети Атамакс та інші озброєння. Це є вершина близорукості. Фактично цією заявою Зеленський топить демократів на президентських виборах у Сполучених Штатах. Це перше. Друге. Він не заперечив про те, що Україна справді просила томагавки. І свідчить це про що? Про те, що план складався в такий спосіб, що він точно не був задоволений нашими партнерами. Адже якщо ви складаєте якийсь план дій, то ви, звісно, думаєте про те, що як його сприймуть ті, хто будуть його читати. І якщо ви хочете справді добитися того, щоб цей план прийняли, то ви його розробляєте в такий спосіб, щоб він влаштував і ваших потенційних партнерів, які будуть з вами комунікувати з приводу цього плану. А і пункт по НАТО, і пункт по томагавках – це були завідомо невиконувані пункти. Таким чином, це є ще одним доказом того, що план перемоги писався Зеленським та його шапіто виключно з медійною метою і з метою, щоб нам відмовили в задоволенні наших прохань у цьому плані перемоги, а не заради самої перемоги. Це перше. Друге. То, знову ж таки, в Ісландії Зеленський заявив про те, що Україна не проситиме іноземні країни надіслати свій військовий контингент у зв'язку із тим, що на території Російської Федерації зараз знаходяться військові Корейської Народно-Демократичної Республіки, які, за визнанням самого ж Зеленського, на початку листопада 2024 року, ймовірно, вже вступлять в бій із підрозділами Збройних сил України. Ви знаєте, тут Зеленський сам собі суперечить. Якщо він хоче, щоб нам допомагали західні країни, то будь-який розумний політик на його місці скористався би цією ситуацією, тому що надіслання військових Корейської Народно-Демократичної Республіки це однозначно можна кваліфікувати як ескалацію і, як я вже говорив в одному з своїх відео, створення своєрідної вісі зла з Російської Федерації та Корейської Народно-Демократичної Республіки за негласної підтримки Китайської Народної Республіки. Звичайно, якщо б Зеленський хотів перемоги України, він би навпаки на всіх майданчиках кричав: ви бачите, ось вже військові Корейської Народно-Демократичної Республіки на території Російської Федерації, а це вже визнають і Сполучені Штати, і НАТО це визнає. Висилайте нам свій військовий контингент, тому що включилася третя сторона в цю війну. Допомагайте нам своїми військовими. Невідомо, як би на це зреагували інші країни, але це був би привід про це поговорити аргументовано. Аргументовано. Однак Зеленський заявляє про те, що ні, ми будемо воювати самі. Це теж свідчить про те, що він не налаштований на те, щоб Україна перемогла. І третє. В першому пункті Зеленський посварив нас зі Сполученими Штатами Америки, а в третьому пункті, про який я зараз говоритиму, він посварив нас із Польщею, надзвичайно важливою країною, нашим союзником, логістичним хабом, країною, де перебувають, імовірно, мільйони українських біженців, яка суттєво їм допомагала, можливо, ще й допомагає. Він звинуватив Польщу в тому, що Польща не хоче передавати свої Міг-29 Україні. І в який спосіб? Він сказав, Польща сказала, що вона не хоче передавати нам Міг-29, тому що, мовляв, їй потрібно закрити небо над Польщею. Я поїхав у НАТО і ще зі Столтенбергом, минулим секретарем НАТО, домовився про те, що НАТО прикриє небо Польщі. А Польща тепер шукає іншого приводу, щоб не передавати міги. Це просто катастрофа, це хамство, ця хуцпа, ця маніпуляція і цей низький рівень культури. Вибачте, яке твоє діло, як Польща усвідомлює свою національну безпеку, як вона її розуміє? Це якщо ти не готував Україну до вторгнення, то ти думаєш, що Польща буде робити так само? Він домовився. Він домовився. Зеленський домовився за Польщу, який наш великий благодійник. Це знову ж таки свідчить про те, що він не хоче перемоги України. Тому що якщо б хотів, то поводився би дипломатично і говорив із Польщею цілком іншою мовою, а не так, як він, до речі, дуже лагідно говорить з Угорщиною. Про Угорщину він, про нашого відкритого опонента і, можна навіть сказати, ворожу країну, він говорить, знаєте як? Ми зараз готуємо такий документ, який дозволить нам вирішити різні питання.
Отже, це все сталося буквально за добу. Це все свідчить про одне, що Зеленський, на моє внутрішнє переконання, не хоче перемоги України. Він всіма силами відштовхує від нас і наших партнерів, і тих, хто хоче нам допомогти, імітуючи діяльність з метою, щоби сісти за стіл перемовин з Російською Федерацією в умовах, коли Збройні сили відступають на Донеччині, а отже, коли в Україні слабкі переговорні позиції. І до добра це точно не доведе. Слава Україні!